Скільки я літератури перечитала, аби впевнити себе в тому, що не мати материнського інстинкту – це нормально. Бувають і такі жінки. Ми живемо іншими речами, у нас інші інтереси, то навіщо ціле життя прикидатися, що вирізані вихователькою квіти на День матері – то найцінніший подарунок від твого чада? Так, ми любилися з Павлом, той рік був чи не найкращим в моєму житті, молода вся в планах і солодкий смак кохання. Я вчилася на ін'язі і мріяла побачити світ, подорожувати, мріяла, що буду стюардесою і відвідаю всі країни світу. А тут на тобі, відвідала, доліталася. Господи, я тебе кохаю і хочу, щоб ти була моєю дружиною. Якщо нас буде троє, то це буде ще краще, вмовляв мене Павло. Я була твердо переконана, що це просто не має так бути, зі мною не має так бути, я не хочу ніяких дітей. Павло клявся, що не буде мене тримати, що буде піклуватися про дитину, поки я буду у відрядженнях. Головне, щоб ти поверталася до нас, просив він. Я ж не звір якийсь подумала і вирішила, що хай так буде дитина. Ми просто розписалися і через кілька місяців стали батьками. Ще тоді, в пологовому, я не відчула нічого, окрім полегшення. Тягар впав з моїх пліч і мого тіла. Далі виявилося, що дитина буде на сумішах, тому мені було ще простіше оговтатися. Мої батьки були далеко, тому Павлові батьки взялися нянчити нашу Лізу, а я просто раділа, що не приходиться мені це все робити. Коли верталася з рейсу, то не могла спати поруч з дитиною, її плачі не давали мені заснути. Павле, моя зовнішність напряму залежить від мого сну. Я не можу тиждень не спати і йти в такому вигляді до людей та пояснювати, що політ безпечний. Павло брав дитину і ніс в іншу кімнату. Далі почалися ревнощі. Ліза ревнувала мене до Павла, і варто було хоч обняти, як це викликало таку реакцію, що хоч з хати тікай. Було таке, що я верталася до них, але розуміла, що я просто чужа. Навіщо так далі жити? Я поїхала назавжди. Павло сказав, що дитину не віддасть, а я й не прагнула забирати. Їм добре разом. І відверто я більше не цікавилася їхнім життям. Висилала подарунки на її день народження і все. Не хотіла себе гризти якимись безглуздими докорами сумління. Мій психотерапевт каже, що варто просто прийняти те, що я не можу змінити. Я не можу змінити себе, тому маю себе прийняти. Не всі створені для того, аби приводити на світ дітей, і я більше не стала. У мене немає й чоловіка. Я зараз живу сама в затишному німецькому місті, працюю і живу для себе. Тільки окрик з минулого все в мені перевернув. Наталко, ти?
Я оглянулася, на мене дивилися очі старої інститутської подруги Влади. Обійнялися, розговорилися, почала показувати фото своїх дітей, онуків. Я для годиться усміхалася. Але мені було зовсім байдуже, як раптом, а оце ми на весіллі в твоєї Лізи. З фото дивилася я, юна і прекрасна, поруч Павло з дружиною світяться від щастя. То було кілька років тому, а зараз така біда, нема вже ні чоловіка, ні твого Павла. Вона щось говорила про обвал будинку, що Лізі вдалося врятуватися з дітьми просто випадково. Тепер десь на заході України живуть, ти ж знаєш, які часи. Я не знала. Я як прокинулася. Я ж була завжди впевнена, що Павло захистить її від усього, а я просто так. Вже й сама не знаю, як я приїхала, як я її знайшла. Сільська хата доволі занедбана, а на вулиці бавляться двоє близняток. Як же вони схожі на Павла? Вам кого? Спитала молода жінка. Лізо, я твоя мама. Я не знаю, яка я мама, але думаю, що з мене вийде краща бабуся. Підпишись, підтримай українськомовний контент.